Річки Євразії несуть у Світовий океан майже половину всіх вод, які стікають із суходолу планети. З 14 найбільших річок протяжністю понад 3000 кілометрів більшість протікає в Євразії. Це Янцзи, Хуанхе, Меконг, Лена, Єнісей, Об, Волга, Інд тощо. Річки на території материка розміщені нерівномірно. Найпотужніші річкові системи розташовані в Азії. Порівняно невеликі річки протікають в Європі. Поміркуйте чому та напишіть у коментарі під цим відео. Річки Євразії різняться між собою типом живлення і режимом стоку. У більшості річок змішане живлення. Повені бувають у різний час, залежно від сезону дощів, танення снігів або льодовиків. Річки, які протікають в областях з континентальним кліматом, живляться переважно підземними водами.